15 червня. Субота. У Божих руках. Хто має сина, той має життя. Хто не має Божого сина, той не має життя. 1 Івана 5:12. Я познайомився з Петром у Гданську, Польща. Його мати була посвяченою християнкою, котра щодня у молитвах до Бога просила за свого сина. Коли 1987 року я приїхав до Гданська, аби проводити там євангельську програму в Ленінському театрі, мати цього хлопчика попросила мене: «Пасторе, прошу вас, помоліться за мого сина». Через кілька тижнів я дізнався, що в хлопчика був рак головного мозку. Єдиним рішенням, яке могли запропонувати люди, була операція. Лікарі видалили пухлину, проте, як потім виявилося, не повністю. Пухлина продовжувала рости. Хіміотерапія теж, здавалося, не давала очікуваних результатів. Петро почав слухати записані на касети євангельські проповіді, які я виголошував вечорами в театрі. Дух Святий торкнувся його серця. Петро відкрив своє серце для Ісуса. Надія на вічне життя стала для нього реальністю. Він відчув, що воістину є дитиною Божою. За кілька місяців Петро втратив 28 кілограмів. Увесь останній тиждень свого життя він абсолютно нічого не їв. Хлопець важив усього 38 кілограмів. Він постійно блював. Холодним жовтневим ранком його мама зателефонувала до церкви і попросила, щоб я негайно приїхав. Петро помирав. Я став на коліна біля його ліжка. У руках я тримав посудину, в яку він постійно вертав. Його шкіра була землистого кольору, він дуже ослаб. Петро дуже хотів, щоб я охрестив його. Я пояснив, що в такому стані його неможливо охрестити шляхом допомогою повного занурення. Оскільки Петро дуже слабкий, його неможливо відвести до церкви, а про хрещення в річці або озері не може бути і мови. Я сказав, що він може бути абсолютно впевнений у тому, що Христос прийняв його. Однак він хотів, щоб я хрестив його. Таким було його останнє бажання. Петро хотів відчути, що всі його гріхи обмиті. Моє серце було зворушене. Я попросив його матір, щоб вона набрала повну ванну теплої води. Петро роздягнувся до пояса. На руках я відніс його до ванни. Ми стали на коліна, і я помолився. Ми відчули, що нас огорнула Божа присутність. Це був один із тих моментів, коли мені здавалося, що коли я простягну руку, то зможу торкнутися Бога. Після молитви я опустив Петра у ванну, у водну могилу хрещення.
Коли я підняв його з ванни, на його обличчі сяяла усмішка. Він сказав: «Тепер я належу Христу. Переді мною ціла вічність, і я вже не боюся смерті, бо знаю, що буду на небесах». Наш люблячий Бог продовжив життя Петра ще на один місяць. Петро був переконаний у вічному житті. Чи переконані у вічному житті ви? Бог хоче подарувати вам цю впевненість саме зараз. Апостол Іван говорить, що вічне життя – це дар, який Ісус пропонує кожному з нас сьогодні. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. 1 Івана 5:13. Якщо Христос живе у вашому серці сьогодні, ви можете бути переконані, що маєте вічне життя. Ухопіться за цю реальність. Радійте з цієї впевненості. Тримайтеся за цю надію. Вона настільки ж непохитна, як і інші Божі обітниці.